Добрий день. Ми зараз беремо інтерв'ю у наймолодшого пасічника України, рублянецький пасічник Фока Роман. Що ви скажете про мед, про бджіли? Розкажіть нам, будь ласка, про цей.
Коль, ти що, знімаєш, да?
Да.
Ну от мед дуже полезний, а бджоли дуже, дуже сильно трудяться.
Чим полезний мед?
Тим, що він допомагає від хвороби.
А бджоли коли встають вранці, як вони трудяться, де вони літають?
Встають ранці, тому що їм треба працювати, а літають вони над цвітами і опиляють.
Як ви вирішили зайнятися саме бджільництвом?
Ну так.
Які ваші найближчі плани на 10 років?
Тільки, Коль, я